Тема відео – побудова осей прямокутної диметрії. Перед вами приклад побудови піраміди у прямокутній диметрії. Перед вами горизонтальна проекція, фронтальна проекція та аксонометричне зображення якраз у прямокутній диметрії. Одразу поговоримо про коефіцієнти спотворення. Зверніть увагу, що біля кожної вісі є позначка ка ікс дорівнює один. Мається на увазі, що коефіцієнт спотворення по вісі х дорівнює один. А, наприклад, коефіцієнт спотворення по вісі y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Мається на увазі, що при відкладанні основи піраміди, а саме у нас основа піраміди – це квадрат, і ми бачимо, що відстань від центру до точки А і відстань від центру до точки Б однакова, а саме сорок міліметрів, позначка у нас є розміру сорок міліметрів. І при відкладанні точки А, а точка А знаходиться на вісі Х, знаючи її відстань сорок міліметрів, ми множимо на наш коефіцієнт. сорок помножити на один – це буде сорок. Тобто від центру я відкладаю до точки А по вісі Х сорок міліметрів і отримую проекцію точки А. Також для інших точок по вісі Х. А для точки Б, знову ж таки, відстань від центру до точки Б сорок міліметрів. Але нам треба помножити сорок на коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих, і ми отримаємо двадцять міліметрів, тобто в два рази менше. І від центру до точки Б ми відмічаємо двадцять міліметрів, не сорок. Інакше у нас буде дуже неправильне зображення. Таким чином, всі точки, які будуть знаходитися на вісі Y чи на лініях паралельні до вісі Y, нам потрібно відкладати довжину з урахуванням коефіцієнту нуль цілих п'ять десятих, тобто в два рази менше. Для вісі Z коефіцієнт один. Таким чином, розмір зберігається. А тепер поговоримо про варіанти побудови віси осей. Тобто, як їх відкладати. Є два основних варіанти. Перший варіант – це за допомогою лінійки. Це найпростіший варіант, і він зручний, якщо ви будуєте аксонометрію у зошиті, чи у вас ви звикли будувати чи користуватися лінійкою. Для того, щоб побудувати вісі за допомогою лінійки, тобто за допомогою однакових відрізків, вам потрібно відмітити вертикальну лінію та горизонтальну лінію, де у вас буде точка нуль, тобто центр координат. От у мене точка нуль буде тут.
І від точки нуль, я би даже, я б навіть сказала, що тут краще саме тоненько намітити ось так її. Тобто саме просто де точка нуль буде, тобто центр координат буде на вертикальній лінії. Тому що далі ви будете відмічати, проводити горизонтальну лінію і відмічати саме, наприклад, вісім сантиметрів. Тобто нам потрібно отримати пропорцію, і е, краще для цього підійде, якщо ви будете відкладати саме сантиметри. Тобто вісім сантиметрів чи вісімдесят міліметрів я відкладаю в обидві боки. Тобто в один бік відкладаю вісімдесят міліметрів і у другий бік відкладаю вісімдесят міліметрів. А тепер від крайніх точок для вісі Х я відкладаю сантиметр, тобто десять міліметрів, а для вісі Y я відкладаю сім сантиметрів, тобто сімдесят міліметрів. І через точки, які я отримала, я проводжу лінії. Це наша вісь Y, це наша вісь X. Вісь X і вісь Y, звісно ж, можна продовжити. Я підписую, що це у нас вісь X і вісь Y. Позначаю, скільки потрібно відкладати однакових проміжків. На прикладі сантиметрів. Тобто ми відклали вісім однакових проміжків в один бік, вісім однакових проміжків в другий бік, сім однакових проміжків вниз і один однаковий проміжок для вісі Х. Це, мені здається, найпростіший спосіб, коли ви використовуєте лінійку. Другий варіант – це коли ми користуємося циркулем. Я проводжу вертикальну лінію і знову ж таки відкладаю, де у мене буде знаходитися центр координат. Скопіюю позначення нуль. Тепер нам потрібно відкласти знову ж таки два однакових проміжка вверх і один проміжок униз. Я візьму, наприклад, двадцять міліметрів. Тобто, чи лінійкою, чи циркулем я відмічаю двадцять міліметрів. Один раз. І відмічаю ще раз двадцять міліметрів, другий раз.
Тобто і отримаємо точечку А. Відклали два рази однаково і отримали точечку А. І такий самий проміжок ми відкладаємо вниз. Тобто я беру циркуль і знову ж таки двадцять міліметрів я відкладаю вниз. І отримаємо точку Б. Ці точки нам знадобляться для того, щоб ставити голочки циркуля та перетинати дуги. Почнемо. Першу дугу ми проведемо таким чином. Ми поставимо голочку циркуля у центр координат нуль і радіусом нуль а проведемо дугу, проведемо дугу ось таким чином. Тобто радіус цієї дуги О А чи нуль А. Наступна дуга. Ставимо голочку у точку А і радіусом А Б проводимо другу дугу. Ось таким чином, і ще трошечки її продовжимо у інший бік. Ось таким чином. Радіус цієї дуги А Б. Це точка перетину дуг, це якраз точка для побудови вісі Х. Прикладаємо лінійку, щоб вона проходила через нуль і через точечку перетину, і ми отримуємо напрямок вісі Х. Тобто я продовжу далі. Це у нас вісь Х. Для вісі Y нам потрібно ще раз скористатися циркулем, поставити голочку у точку перетину дуг і радіусом, давайте назвемо це точечкою С, і радіусом, тобто я ставлю голочку у точку С, і радіусом С А я проводжу ще одну дугу до перетину з дугою А Б. І отримую точку, через яку, знову ж таки, я проведу лінію, яка буде вже нашою вісю Y. Вісі, знову ж таки, можна продовжувати. І підписуємо, що це наша вісь Х, це наша вісь Y. Теж дуже зручний метод для тих, хто любить користуватися циркулем.
Останній метод для тих, хто відкладає вісі у програмі, наприклад, AutoCAD, буде зручний наступний метод. Я проведу вертикальну лінію та горизонтальну лінію. І буду відкладати саме кут нахилу вісі до горизонтальної лінії. Вісь Х знаходиться під кутом сім цілих десять сотих. Це кут вісі Х. Поставимо значення сім цілих одна десята. Вісь Y знаходиться під кутом сорок одна ціла двадцять п'ять сотих. Знову ж таки позначимо, поставимо значення. Цей метод зручно використовуватись, щоб відкласти вже абсолютно точно вісі у програмах. Перед вами три методи побудови. Вони знадобляться вам для виконання наступних графічних робіт.